Ти відчуваєш цей тихий біль, цю порожнечу, яку не можуть заповнити ані успіх, ані гроші. Подивись на себе, дай собі чесну відповідь: ти живеш чи лише виконуєш чужий сценарій? Ми всі закопали свій найбільший скарб. Найчистіший талант, який ти покинув, коли тобі сказали «це несерйозно», коли тобі сказали «світ не платить за мрії». Сьогодні ми стаємо археологами власної душі. Готовий розкопати те, що зробить тебе справді живим? Наші таланти не зникають, вони просто кам'яніють під шарами дорослого життя. Це називається захисний механізм. Колись ти малював, писав вірші, будував світи. І одного разу критика, чи то вчителя, чи то батьків, чи то злий сміх, сказала тобі: «Не варто, ти недостатньо хороший». Ми закриваємо цю частину себе, бо біль від неприйняття був сильнішим за радість творення. Ми обираємо безпеку замість натхнення. І тепер твій талант – це забутий емоційний м'яз. Він атрофувався, але він не помер. Ти відчуваєш цю внутрішню напругу. Це душа стукає у двері і просить, щоб її випустили. Вона хоче творити, а ти даєш їй звіт в Excel. Як почати розкопки? Дуже просто. Згадай, що ти робив, коли був справді щасливим. Не тому, що тобі за це платили, а тому, що ти не міг цього не робити. Де ти забував про час? Коли останній раз ти почувався не зайнятим, а сповненим? Це і є координати твого скарбу. Це твій внутрішній компас. Твій талант – це не лише вміння, це джерело енергії. Коли ти його торкаєшся, ти перестаєш брати енергію у світу, а починаєш її генерувати. Ти стаєш невичерпним, ти перетворюєшся з людини, що виживає, на людину, що сяє. Твоя душа каже: нарешті ти повернувся додому. Не бійся невдач, біда лише у тому, щоб не спробувати. Що ти закопав? Напиши це у коментарях і почни розкопки вже сьогодні. Світ чекає на оригінального тебе.